Втрати через обстріл бойовиків є і серед цивільного населення. В Авдіївці напередодні ввечері загинула жінка та рятувальник. Ще двоє людей отримали поранення. Відомо, що пораненого чоловіка вже відвезли до лікарні Дніпра. Він в реанімації. Місцеву жительку, якій в голову влучило скло від вибитих вікон, парамедики доправили до Авдіївської лікарні. Більше Наталя Нагорна розповість.
Авдіївка, наметове містечко та пункти обігріву. Ввечері сюди лягли снаряди градів. Обстрілом також накрило стадіон, другу авдіївську школу та пункт прийому гуманітарної допомоги. Перебито газопровід та теплотрасу. Голова області повідомляє, є жертви серед цивільних.
Один снаряд упав біля оперативно-рятувального автомобіля Д С Н С. Водій загинув, офіцер Д С Н С поранений.
Офіцера-рятувальника Дмитра Третейкіна вже прооперували і наразі він у шістдесят шостому військовому шпиталі. Про це повідомив директор Авдіївського коксохімічного заводу, спростувавши попередню інформацію про смерть чоловіка.
Третейкин Дима жив, перевезли в шестьдесят шестой госпиталь.
Ще один снаряд розніс квартиру у багатоповерхівці. Господарка саме в цей час на кухні робила чай британському журналісту Крістоферу Нуну. Жінка загинула. Фотографа одразу шпиталізували у Дніпро в лікарню Мечникова.
Жінка померла в Авдіївській лікарні. Кріса наша швидка медицини катастроф прийняла у військових лікарів. Поранення очей. Одне око під загрозою втрати. Я не знаю, чи встиг він зробити останнє фото цієї жінки.
Тим часом з окупованого Донецька надходить інформація про можливий надзвичайний стан. Спочатку у соціальних мережах ходять розмови про застосування українською стороною точки У, але пізніше це називають плітками.
Никакие точка У не прилетала в город. Не пишите бред. Произошла детонация Б К и был сильный взрыв.
Прес-центр штабу АТО заявляє, українська сторона не застосовує артилерію по житлових кварталах Донецька.
Зазначена інформація не відповідає дійсності та є спланованою провокацією. Збройні сили України не ведуть артилерійський вогонь по населеним пунктам.
Загострення і на Світлодарській дузі. Бійці повідомляють, у машину швидкої, що поспішала на допомогу пораненим, бойовики поцілили протитанковою керованою ракетою. Загинув солдат родом із Запоріжжя та жінка-медик. Це перша жіноча втрата у п'ятдесят четвертій бригаді.
Женщина погибла, спасая жизнь мальчишки. И не надо придумывать убрать женщин с передовой. Надо просто всем проснуться.
Один з військових на Світлодарській дузі отримав важке поранення. Його швидко з передової відвезли у військовий шпиталь. Тим часом, за даними бійців, зранку бої на дузі поновилися. Наталя Нагорна, Мар'яна Бухан, Т С Н один плюс один.